Вам вітання, котани та самураї! З вами Олександр, і ви на каналі Gezerdava. Сьогодні у нас святковий випуск PlayStation 1 30 років. Ця красуня змінила геймінг назавжди, розійшлася тиражем понад 102 мільйона копій, а також отримала ревізію в 2018 році, яка стоїть понад 7 тисяч гривень на сьогодні. Але якщо я вам скажу, що за допомогою ваших пристроїв, будь то телефон, ноутбук, комп'ютер, можна замалювати дану приставку, де ще в якості 4К. Давайте ж детальніше більш це розглянемо. Одним з найкращих емуляторів на сьогодні є мультиплатформений емулятор DuckStation, який можна завантажити з офіційного сайту або Play Market. Після завантаження емулятору нам знадобиться ще завантажити BIOS для нього. Завантажити ви його зможете за посиланням, яке буде знаходитися під відео. Після завантаження відповідного BIOS потрібно його буде розігрувати. Після того, як ми встановили BIOS, нам потрібно вказати шлях до директорії, де знаходяться ігри для PlayStation 1. Зрозуміло, що я вам не буду давати посилання на ігри, в інтернеті є дуже багато посилань, де ви зможете завантажити відповідні ігри. Як бачимо, у нас відображилися всі ігри, які були встановлені в директорії. Давайте коротко оглянемо налаштування емулятора. Вкладка «Інтерфейс» налаштовує вигляд і функціонал емулятора, включаючи вибір теми, опції швидкого завантаження та збереження, включення чіт-кодів, відображення FPS. Давайте перейдемо до наступної вкладки. Наступна вкладка називається «Система». Вона відповідає за контроль основних параметрів емуляції, таких як швидкість емуляції, режим пам'яті, завантаження ігрових образів у RAM. Наступна вкладка – це графіка. Вона відповідає за якість зображення, зокрема роздільну якість. Тут ми можемо вибрати роздільну якість, яка буде емулюватися. Давайте поставимо 4К. Ви взагалі можете вибрати любу роздільну якість, в залежності від потужності вашого пристрою. Також тут можна змінити текстури і змінити параметри згладжування даної гри. Давайте перейдемо до наступної вкладки. Наступна вкладка – це аудіо. Вона регулює звукові ефекти, якість звуку, затримки аудіо, а також режим обробки звуку тут можна вибрати. Давайте перейдемо до наступної вкладки Постпроцесінг. Вона додає графічні ефекти, такі як шейдери, ретрофільтр для симуляції старих телевізорів. Наступна вкладка – це Achievements. Це інтеграція з платформами досягнень, наприклад, Retro Achievements, відстеження прогресу в іграх.
Наступна вкладка Game List організовує ваші ігрові образи, додає папки з іграми. Вкладка Memory Cards керує збереженням, створенням віртуальних карток пам'яті і збереження станів. Наступна вкладка, відповідно, BIOS, де ми спочатку завантажували його. І вкладка Advanced – це для досвідчених користувачів, тонке налаштування емуляції, виправлення помилок у специфічних іграх, а також тут можна оптимізувати продуктивність. Але в більшості налаштувань пропоную залишити дефолтними. Давайте перейдемо до налаштування геймпаду. Це у нас Control Setting. Як бачимо, у нас тут є вкладки Setting, Touchscreen, Port 1, Port 2 і Hotkeys. Тобто ми можемо підключити декілька джойстиків. Якщо у вас не буде джойстиків, ми можемо використовувати цифрові клавіші. Ну, от у мене, наприклад, підключений DualSense. Я вибрав аналог контролер DualShock, і воно чудово запрацювало. І тут можемо переназначити клавіші, кнопки, точніше, джойстика нашого, якщо буде така потреба. Ну, порт 2, це зрозуміло, джойстик другий ми можемо підключити, ну і гарячі відповідні клавіші. Да, і підключити, звісно, можна як по USB, так і по Bluetooth. Тут немає ніяких проблем. Пропоную перейти до наступних налаштувань, які будуть стосуватися інтерфейсу. Так, ми можемо з легкістю замінити наш задній фон, де відображаються відповідні ігри. Для цього нам потрібно нажати клавішу Change Background. Ми можемо завантажити відповідну картинку, яка буде на задньому фоні, оскільки по дефолту у нас чорний екран. Давайте завантажимо, я її завантажив до цього. Також ми можемо завантажити обкладинку, для цього потрібно лише вставити посилання, і автоматично всі обкладинки підтягнуться з інтернету. Ну і давайте перевіримо, як ідуть наші ігри. Як бачимо, ігри йдуть чудово по дефолту. Більшість ігор емулюється 4К. Я навіть пробував до телевізора підключити джойстик і користуватися як повноцінною PlayStation. Давайте ще спробуємо якусь одну гру, наприклад, Людина-павука, вона мені дуже подобалась в дитинстві. Бачимо, що також ігра чудово в 4К на 4К моніторі. І грати одне задоволення, ну, хоча б один вечір поностальгувати або пройти ігри, які не могли пройти в дитинстві. Будь ласка, напишіть в коментарях, які ваші були улюблені ігри PlayStation 1, мені було б дуже цікаво почути. І дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Надіюсь, це відео вам було корисне. До нових зустрічей з вами. Всім дякую.